Про те, що нас реально в живому світі болить нам, а, тому що ну, зараз там в більшості міст була більш-менш спокійна ніч, за винятком кількох, та, я про це розповів. Але коли дуже серйозні ночі, люди ставлять собі на кухнях, в підвалах, в укриттях дуже просте питання. Чому збивають шахеди, ракети над містами? От грубо так питають і питають, а не там в полях, умовно кажучи. Та? От ми вирішили зрозуміти, а це, розібратися в цьому. Давайте подивимось, потім поговоримо.
двадцять вісім тисяч дронів типу «Шахед» Росія запустила по Україні з початку повномасштабного вторгнення. І майже три тисячі таких дронів протягом червня цього року. Силам протиповітряної оборони доводиться збивати частину дронів камікадзе та ракет безпосередньо над містами, а не на підльоті. Відповідно, уламки збитих снарядів часом можуть падати на житлові будинки та на іншу цивільну інфраструктуру. Чому ж їх не збивають на підльоті до міст? Це питання детально роз'яснив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. За його словами, якщо засоби П П О розмістити якнайдалі від міст, то противник скористається прогалинами, які виникатимуть в протиповітряній обороні. Адже у кожного з різновидів озброєння є свій радіус дії, тобто кожна установка має свої обмеження радіусом виявлення та радіусом ураження. Тому чим далі точки П П О від міста, тим більше виникатиме прогалин. Відповідно, оборона побудована так, щоб міста та об'єкти мали щільне кільце захисту. В ідеалі це питання можна вирішити, надавши протиповітряним силам оборони більшої кількості засобів П П О, щоб збільшити радіус та щільність так званого кільця оборони. Але в умовах, коли окрім тилових об'єктів ще необхідно прикривати величезну прифронтову лінію, а кількість засобів П П О та авіації обмежена, іншого способу, окрім розміщувати засоби П П О ближче до міст, немає.
Та, звичайно, ми зараз от почули відповідь, бачили та всі ці е, ракетні установки, які збивають те, що летить до нас. Але якщо брати оці мобільні шахедні групи та хлопців, які виїжджають щовечора не лише в великих містах, а і не лише хлопці, до речі, і дівчата є, які служать в службах П П О, і вони в області, повірте, дуже багато усього збивають.
Угу. Абсолютно.
Просто ті, хто живуть навіть в Київській області, я не кажу вже про Сумщину, Полтавщину чи Харківщину, е, іноді зазначають, що якби кияни знали, яку кількість всього збивають і ще не долітаючи до Києва, то, можливо, б таких питань, ну, виникало трішки менше, скажімо так.
Це правда.
Але от е, нормальне пояснення від експерта, ми щойно почули, чому е, ця система захисту побудована саме таким чином.